Вже третій рік поспіль на березі Тилігульського лиману в Миколаївській області проходить унікальний фестиваль «Тилігульські ігри», що присвячений Міжнародному дню молоді. Цей захід збирає студентів університетів, коледжів і технікумів з усієї Миколаївщини. Учасники змагаються у спорті та беруть участь в інтенсивних тренінгах. Детальніше про те, як це було та в чому особливість даного фестивалю, дивіться в наступному матеріалі.
3 дні емоцій, змагань і цікавих зустрічей. Так пройшов цьогорічний фестиваль «Тилігульські ігри». Юні дівчата та хлопці зібралися, щоб відзначити Міжнародний день молоді, який відбудеться 12 серпня. Фестиваль запам'ятався кожному спортивними баталіями, освітніми інтенсивами та дружнім спілкуванням на узбережжі мальовничого Тилігулу.
Це третій по рахунку Тилігул Геймс, які започаті і пов'язані з відзначенням Дня молоді.
Відзначить представників Данського королівства за їх великий вклад, який вони зробили.
Ми раді, що в 2023 році, незважаючи на всі складнощі, ми запустили цей проект і сьогодні розуміємо, що він розвивається.
Це дуже маленька держава територіальна, в якій проживає великий народ данський.
З кожним роком він збирає все більше учасників і гостей, доєднуються співорганізатори і рівень зростає.
Від щирого серця я їм хочу вклонитись.
Класні ігри.
100 студентів із миколаївських вишів взяли участь у багатоборстві «Лава на лаву» з бойового українського мистецтва «Спас». Також було проведено установчу сесію партнерства молодіжних рад Миколаївської області.
40 представників молодіжних рад з усієї області на цій платформі живуть, навчаються, 3 дні беруть участь в панельних дискусіях, також у фізичних активностях на воді та безкоштовний скалодром є для них. Також life skills для студентського самоврядування коледжів, 3-годинний інтенсив одноденний для того, аби познайомити їх всіх, об'єднати, об'єднати їх в мережу та створити передпосил для створення спільноти студентських рад саме коледжів.
На фестивалі працювали різні інтерактивні локації з активностями, майстер-класами та тренінгами, до яких міг долучитися кожен охочий. Серед них представниця обласної молодіжної ради та активістка Дар'я.
Навіть нема часу просто трошки там десь водички попити, відійти, бо програма дуже насичена, цікаві дуже заходи, цікаві люди. Серед усіх активностей дуже важко вибрати якусь одну, але мені дуже цікаво було таврійський розпис, а також скалолазалка там була, для, ну, можна залізти, спробувати.
Окреме враження на учасників справила можливість відкрито поспілкуватися з керівництвом Миколаївської області під час панельної дискусії на тему розвитку молодіжної політики у регіоні.
Це ми організовували разом: Миколаївська обласна військова адміністрація, Миколаївська обласна рада, Товариство Червоного Хреста, ЮНІСЕФ, громадська організація «Потрібні тут» і місцевий бізнес, Тілігул Клаб спільно організували, і тому маємо класний захід.
Я допоможу трохи, тобто, вибачте, це парламенту дані, але ви зобов'язані передати до парламенту.
Загалом триденний фестиваль зібрав близько 2,5 тисяч учасників, ставши масштабним майданчиком для спортивних змагань, освітніх сесій та обміну досвідом між молоддю з різних куточків Миколаївщини. Яна Циня, Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».